Стандартно на новоствореному підприємстві існують такі види функціональних позицій: виконавчий директор, фінансовий директор або менеджер, бухгалтер, директор з виробництва, комерційний директор, адміністративний менеджер, менеджер із закупівель, менеджер з маркетингу, менеджер з комунікацій, менеджер соціальних мереж, менеджер з персоналу. Дуже часто підприємці самі займають більшість перерахованих позицій, що є великою помилкою. Підприємець повинен правильно оцінювати як власні, так і людські та професійні здібності працівників і не накладати ні на одного працівника, ні на себе більше зобов'язань, ніж він може виконувати. Існують різні стратегії, які говорять нам про те, що для підприємця краще поєднувати функції управління, фінансів і зовнішніх комунікацій, або просто включати їх і зосереджуватись на внутрішньому виробництві та забезпеченні якості продукції. Часто є випадки, коли недоцільне використання людських ресурсів перешкоджає успіху підприємства, навіть в умовах блискучих маркетингових розрахунків та або виробленої продукції.